То зараз 4-4-2. Підлепенець з м'ячем у штрафному майданчику і фол був до.
Дорошенко, здається, фолив ще до, так, і це, тим не менше, дуже небезпечний штрафний для Карпат.
Так. На те, яке рішення буде прийнято. Ігор Картушов пробиває! Який гол забиває Ігор Картушов! Рахунок стає 1-0 на 65-й хвилині прямим ударом зі штрафного удару. Забиває гол у ворота суперника, 11-й номер Карпат. Свій перший гол у цьому сезоні. Ось він вихід на поле спрацював, ось у нас заміна спрацювала.
А кетчуп не біла.
Ну і не просто так. Любомир сказав, що є Картушов, який може пробити.
О, ну да.
До певного моменту рахував я кількість вдалих з результативних замін Мирона Маркевича. Я думаю, що, безумовно, тренер-лідер першої ліги за цим показником. Особливо згадується матч з Епіцентром, де два гравці вийшли, дебютанти Равлик і Крістіан Ното одразу ж таки забили. Ну і до цього відзначалися Карпати, джокери Карпат. Сьогодні Картушов, який, ну, відверто скажемо, розраховували на нього як на гравця основи. Футболіст, який 10 сезонів за Десну провів, став легендою цього клубу і, на жаль, через російське вторгнення залишив Десну.
Дуже високо грає, шукає якісь варіанти. Цих варіантів поки немає. До речі, готується Денис Махінка вийти на поле. Це цікава заміна. Тим часом атака Карпат. І м'яч влітає у ворота в якомусь незрозумілому карколомному стилі. Ігор Невес забиває свій восьмий гол у цьому сезоні. Здавалось би, вже на м'ячі Максим Механів, але встигає Ігор зачепити його і перекинути голкіпера. Ну, ось таке теж буває. Здавалося, що все тут має бути спокійно. Дуже високо грає Механів, ось віддає передачу, пас у відповідь, і ніби як все добре, ліво, зліва був футболіст, справа, а ось тут красиво Невес все зробив. Ну, помилка голкіпера, очевидно, але знову-таки питання в тому, чому він не віддавав передачу ліворуч, а тому що там було все перекрито. Єдиний був варіант зіграти ось так вертикально. Хороша робота на пресингу, ну і Ігор Невес дуже якісно відпрацьовує у цьому моменті, перекидає Механіва і робить рахунок 2-0. Ну ось це знову-таки наслідок атакуючої гри Ниви, коли абсолютно всі, включаючи голкіпера, грають на атаку. Ось такі моменти виникають. 2-0. Карпати повели у цьому матчі. Ну і, напевно, тепер уже свого вони не відпустять.
Ну, варто відзначати гру Максима Чеха, який перехопив цю передачу.
Не включи.
Голосуйте за них, і невдовзі вже буде голосування за лева місяця. Зараз Артур Шах має можливість для удару або для передачі, але Шаха супроводжують одразу двоє суперників. Артур віддає передачу на Демченка, знаходить шпарину, п'ятою Чачуа запускає, але своєчасно з воріт виходить Механів, але 3-0. Карпати забивають таки свій третій гол у цьому матчі. Амбросій Чачуа, капітан зелено-білих. Ми казали, що змістився він трохи назад з виходом Демченка ще в першому таймі. Не такий активний в атаці, але Чачуа організовував цей момент для партнерів. Проте в підсумку забиває сам. Нива, яка до перерви не пропустила в другому таймі, посипалася і вже в меншості зараз припускає свій третій гол.
Яка була така широкогранна.
А де знаходиться в нас Інтерпро?
Розпочалася вона якраз таки з Артура Шаха. Він тут зупинився, не став кудись панічно віддавати, віддав на Демченка, той прокинув далі.
Що Напевно.
А ось тут Чачуа п'ятою спочатку відіграє на партнера, ну і потім сам же Закриває ось цю атаку ударом. 3-0. І, напевно, робить серйозну заявку на те, щоб саме його визнали кращим гравцем сьогоднішнього матчу. Тому що дійсно і він, ну, я не знаю, я б не знаю, за кого голос віддав би свій. Демченко дуже сподобався сьогодні. Дуже багато роботи непомітної, нерезультативної він зробив.